Щодо спротиву народного системі утилізації, мобілізації проти представників СБУ, МВС та ЗСУ через телеграм-канали. Що я думаю стосовно нинішнього законодавства? Як це я бачу? Чи є порушення законодавства представниками саме цивільних? Я вважаю, по-перше, що нинішні кримінальні справи проти адмінгруп, адміністраторів телеграм-каналів лише політичними статтями. Вони ніяк не зривають мобілізацію. На сьогоднішній день зривають мобілізацію. Роз'яснюю конкретно. То Євген Дикий, Притула Стерненко. Далі хто? Повідомляю, то далі. Кулеба. То у нас далі? Колишній секретар РНБО Данілов та його родина зривають мобілізацію в Україні. Хто саме далі зриває мобілізацію? Силовики українські. Чому? Тому що вони діють поза межами правового поля. Вони думають, в мене є ствол, пістолет, автомат, в мене є сила, я правий. Ні, так не буде, хлопці, так не працює в цивілізованих країнах. Примус не працює і не буде ніколи працювати. От і все. Ви вже програли цю битву проти цивільних. Ви лише влаштували всім геноцид. І не більш того. Чому геноцид? Тому що ви вже вбили більше ніж мільйон людей і відправили в могилу через примусову мобілізацію. Це ми ще не рахуємо втрати на фронті плюс стільки ж. І не рахуємо цивільних. А всі дані ви засекретили. Так покажіть нам дані загиблих вже сьогодні. Поіменно. Всіх. Чого не хочете?
Тому що правда переможе і перемагає. Ви боїтесь правди. Правда стосується того, що мобілізація в Україні закінчилася. Органи державної влади, колишні органи державної влади, всі нелегітимні на сьогодні. Тому ми вимагаємо позачергових виборів президента України, позачергових виборів до Верховної Ради України з люстрацією всіх кандидатів в президенти, всіх кандидатів в народні депутати за 34 роки та люстрацію всіх кандидатів від олігархів. Також ми виступаємо за люстрацію та заборону всіх нинішніх партій в Україні. Український народ. Ми вважаємо, що нинішні партії повинні бути ліквідовані. Вони є офіційно загрозою національної безпеки України. Неправильна мобілізація на сьогодні зробила дуже велику катастрофу, коли люди тікають з власної країни, замість того, щоб працювати на країну. Закриті кордони. Кордони повинні бути відкриті. СЗЧшники повинні бути на волі, амністовані, негайно відпущені та визнані невинними. Це вимагаю я, як юрист, адвокат і правозахисник. Я вважаю, що Україна скотилася в тоталітаризм, сталінізм Зеленського. Зеленському час іти з посади президента України. Те ж саме стосується колишніх народних депутатів України. Тому що саме Зеленський і нинішні депутати є загрозою національної безпеки України. Великою загрозою. Вони є державними злочинцями, тому що вони здали південь України, вони здали Харків, вони здали Суми, вони здали Чернігів, вони все здали. І Київ також.
Те, що вони встояли нібито, це не вони встояли, це люди встояли. Тому потрібно влаштувати над ними військовий трибунал, який буде їх судити. Як військових злочинців ми вимагаємо перезавантаження влади і вимагаємо від партнерів тиснути на цей режим щодо перезавантаження влади. Саме таким чином, щоб вони пішли геть зі своїх місць. Ми маємо право переобрати президента України. Ми маємо право відновити конституційний лад, який скасований президентом України. Відповідно до статті 157 Конституції України, ніхто не може скасувати Конституцію. А рішення президента колишнього підконтрольної Україні тимчасової території Володимира Зеленського є актом державної зради на вірність українському народу, а саме порушення присяги. Тому ми так погано живемо. Хочу нагадати, шановні українці, що війну дуже просто закінчити. Менше ніж за 30 хвилин. Перемогти владу також, нинішній окупаційний режим також можливо. Потрібно лише ваше бажання і воля стосовно цього. В чому це полягає? В відстоюванні своїх конституційних прав і свобод. Звичайно, хтось мені дорекне стосовно того, що правозахисників посадили не за що, за відстоювання своїх прав і свобод. Всіх не пересадиш. Ми не боїмося нікого і нічого. Ми на своїй землі, у своїй країні, на своїй батьківщині. Чому ми повинні кудись бігти і когось боятися? Ні, так не буде. Ми нікого і нічого не боїмося. Стосовно, ще хочу висказатися стосовно відповідальності за порушення комендантської години. І якщо Верховна Рада це ухвалить, то вона розпишеться у злочині, а саме в порушенні Конституції.
І Верховна Рада визнала порушення Конституції, що в неї нема конституційних повноважень продовжувати воєнний стан, як і загальну мобілізацію. Ані у президента, ані у Верховної Ради України нема таких повноважень, всі про це знають. Але деякі адвокати, не будемо казати які, ви знаєте, у лапках, знущаються над правозахисниками, яких сьогодні судять у судах України. Як знущаються? Ехідно. Я хотів би цим не колегам, адвокатам наголосити, що вчора переслідували одних правозахисників, завтра будуть переслідувати вас. Адвокати, які насміхаються над цим фактом переслідування незаконного всіх правозахисників, які є юристами або не є юристами. Я проти переслідування навіть своїх опонентів Юрія Котова чи Анушки Алмазової, чи Остапа Стахова і їх всіх компаній, в тому, що вони не робили. Хочу наголосити, що дуже багато злочинів сьогодні відбувається саме цим режимом. Порушення кримінального кодексу, вони все це прекрасно знають. Вони прекрасно знають, як повинна бути проведена мобілізація. Де стан війни, оголошеної Росією, чи мирні перемовини стосовно кордонів 91-го року. Зеленський за понад 3 роки знищив мільйони українців. Мільйони. І мільйони втекли від нього. Цей президент є найгіршим за всю історію Республіки Україна президентом України, найгіршим диктатором та тираном за всю історію української державності. Тому ми вважаємо, що цей режим давно програв людям.
Тому жоден українець не хоче підтримувати ані кандидата Залужного, ані Арестовича, ані Зеленського, ані кандидатів від опозиції чи від влади в наступних виборах. Всі ви підете у в'язницю, тому що ви нам усі набридли за порушення українського законодавства, а саме за відмивання коштів, отриманих незаконним шляхом у 90-х роках, і за порушення масове прав людини. Стосовно того, що ви там приймали в Конституцію України, що народні депутати там ні за що не відповідають, закон України про правовий режим воєнного стану, що ви там ні за що не відповідаєте. Всі ці зміни будуть анульовані, а ви будете відповідати за свої рішення, за голосування проти України. Саме ви будете нести кримінальну відповідальність. Це стосується Гончаренко, це стосується усіх народних депутатів, усіх скликань, які були і є на сьогодні. Всі вони автоматично будуть визнані винними. І гряде глобальна люстрація і глобальне для них покарання. Жоден корупціонер не буде тепер при владі. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична, неправова консультація по темі військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву.
Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Б'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.